Знімати Тока Боку. Я буду вам показувати, як обустроїти хату. І щоб її обустроїти, нам треба знайти місце, де можна цю хату обустроїти. Я вам зараз буду показувати. Ось ми создавали персонажів, які, ну, радужних персонажів. Я вам зараз їх покажу. Радужних персонажів красивих. І щоб ось тут ставимо так столик. Пальму беремо, це також. Це також. Переходимо до диванів. Щоб не тратити время і не займати багато місця, ми купимо. Ми поставимо три тут подушки. Потім йдемо за технікою. Техніка у нас обновок тут немає, як ви бачите. Обновок тут не додали. Як ви бачите, обновок тут не додали нам. А тепер йдемо справлятися з ванною. Ось такий у нас милий. Тепер переходимо ось сюди. Тепер переходимо до кроваті. У кроватях ми беремо маленьку тумбочку, полочку ось таку. Потім йдемо до шкафів. Ставимо ось так. І тепер будемо украшати стіни. Ого, нам додали нові стіни. Як прикольно, і пол новий. Давайте обновимо вже. От тут у нас будуть такі. Так, дивіться, якщо це ванна комната, А тепер дивіться, якщо це ванна комната, то тут ми поставимо усе ванне. Так, оцей у нас буде пол такий жовтенький. А стіна така трохи коронч. Ось такий у нас вийшов красивий домик. Тепер ставимо усі предмети, які ми взяли у Тока Бока. Вилочки, там ножики, чашечки. І все таке. Ставимо ось так. Потім беремо мисочки, ось такі великі. Ставимо їх ось сюди, до великого розділу. А тепер беремо маленькі мисочки. А потім уже йдуть стаканчики, ложечки, вилочки, чашечки, мисочки. Ставимо тут три стаканчика. Як в сім'ї їх три. Тепер беремо всю підставку для всяких предметів і ставимо тут вилочки, ножички, ложечки, палички, скакалки, щоб деякі предмети у нас не вміщаються, то ми їх удалимо із Тока Боки. Ну, уберемо точніше. Тепер усе у нас є. А тепер біжим і показую вам. Ось така мама, ось така дочка і ось такий папа. У папи світліше лице, то нам треба зробити. Мамі також треба зробити світліше лице, бо в неї не таке, як у дочки і у папи. То папа тримає дочку, а маму ми зараз будемо перевозити в розділ Тока Боки і будемо їй міняти лице. Як вам сказати?
Будемо міняти в неї лице. І щоб її поміняти лице, ми переходимо так в розділ, беремо кожу. Так, нам треба світло. Буде ось так достатньо. І тепер у дочки будемо переходити. Так. Колір буде трохи от такий коричневатий.